Добрий день, друзі! Вітаю, вітаю всіх! Ну що ж, ми вирушаємо далі.
Це Петро Скрипка, колишній азовець. Він захищав Україну на Донеччині під Бахмутом, але через недугу його комісували. Втім, чоловік не розгубився і вирішив допомагати війську іншим способом. Петро організував піший марафон у прямому ефірі tiktok.
Ну що, друзі, ми у Варшаві! Перший мій марафон був, я хотів пройти до Лісабона. На жаль, до Лісабона я не дійшов, дійшов лише до Нюрнберга. 2000 кілометрів. Ми з глядачами, з підписниками, з українцями з усіх куточків світу дійшли до Нюрнберга.
Така непроста подорож волонтеру далася взнаки. Його підвело здоров'я, тому довелось повернутись. Утім, військовий не здався і вирішив продовжити справу, але вже в Україні. 5 січня він анонсував черговий марафон. З Києва Петро прямує до Івано-Франківська.
Ми минаємо Підволочиську громаду. І попереду в нас уже знак стоїть Романове село. Ми сьогодні зупиняємося тут. І завтра ми вже будемо в Тернополі, друзі. Ведемо збір на автівку і на кару для одного з підрозділів 3-ї штурмової бригади, в якому я мав за честь служити.
Ми зловили Петра в центрі Тернополя. У нашому місті чоловік планує перепочити кілька днів і знову в дорогу. Волонтер каже, його не лякають ні погодні умови, ні складне захворювання, а сили додають підписники, яких десятки тисяч. Вони слідкують за шляхом волонтера й допомагають, пропонують то нагодувати його, то підвезти.
Я людям говорю, що те, що ви бачите зараз на екрані, то це лише навіть не 1% те, як нашим хлопцям там в окопах.
Після завершення марафону Петро вже не планує ходити такі великі дистанції. Чоловік хоче підлікуватись і набутись з нареченою. Втім, обіцяє, що допомагати армії не припинить в жодному разі. Якщо ви бажаєте підтримати ініціативу Петра та допомогти чим швидше придбати автівку для ЗСУ, донатьте реквізити на сайті TV4.